Доброго дня! Ми продовжуємо говорити про символи України. Сьогодні це птахи. Українські козаки також з великою повагою ставились до чудового птаха сокола. Він був символом свободи, сміливості, сили та цілеспрямованості. Крім полювання, наші предки-козаки використовували цих пернатих і в бойових діях. Часто найсміливіших козаків називали не інакше як соколами. Одним із найулюбленіших птахів українців були та і є лелеки. В давні часи ці пернаті були названі в честь бога добра і любові Леля. Колись давно говорили, що Лель живе в душі доброї людини, а лелека мостить гніздо на подвір'ї добрих людей. Саме тому цей птах є символом сім'ї, доброти та любові. До речі, ніхто із справжніх українців не мав права кривдити лелеку, бо винних чекав осуд громади, а інколи і не менш жорстка кара. Улюбленець всіх українців – соловейко. Для нас цей птах припав до душі, тому що асоціюється із простим народом. На перший погляд, невеличка сіра пташка, а на ділі рано встає, як українець трудар, та неперевершено співає. В народі кажуть, у кожного солов'я своя пісня. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, і лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А зараз трішки відпочиньте, заплющте очі і послухайте спів солов'я.
Ластівка – символ весни і відродження, добра і щастя. Вона Божа пташка, а тому вбити її – великий гріх, зруйнувати гніздо – накликати на себе велику біду. У народі кажуть, де ластівка не літає, а на весну додому прилітає. Люди здавна хотіли знати свою долю, а ще хотіли знати, скільки років будуть жити на цьому світі. Одним з народних методів передбачування свого віку є підрахунок кількості кукування зозулі. А чому так? Згідно з прадавніми легендами, ключі від вір'ю Бог доручив зозулі. А ще згідно з цих легенд, Бог доручив кувати довгі-довгі роки життя людям. Як би тому не було, про зозулю ніхто в Україні не говорив погано. Аж до навпаки, вона часто згадується у багатьох піснях, казках та легендах. В народі кажуть, проте зозуля кує, що свого гнізда немає. Півень – символ вогню і войовничості. Він – уособлення пильності, завдяки чому стає передвісником біди. Пильнуючи, першим помічає небезпеку і попереджає про неї. В народі кажуть, всяк півень на своєму попелищі господар. Зараз ви дізнались про птахів, символи України. Розкажіть, що ви запам'ятали? Чекаю ваших відповідей. До побачення!